Ми людей тренуємо в Д Ф Т Г, і потім вони змагаються між собою, як хто краще натренувався в певних діях. Сьогодні були представники від всіх Д Ф Т Г міста Хмельницького, за маленьким винятком. Було е, чотири повних номінації і загальна. Краще е, у нас виступив і показав свої навички Д Ф Т Г «Афган».
Тренування проходили на базі центру. Інструктори центру проводили навчання за декількома дисциплінами. Це починаючи від метання гранати, інженерних навчань, тактична медицина, робота на блокпосту і найскладніше, мабуть, це бій у місті. Ну, по-перше, отримувати відзнаки завжди приємно. По-друге, хлопцям дійсно приємно, що ми пройшли не просто навчання, а результат навчання був оцінений доволі високо. Тобто не дарма ми щодня тренуємось. Дякую, що знову ж таки підтримці інструкторів. Тому, ну, як мінімум, це приємно. Як максимум, це знання, які на сьогоднішній день є просто необхідними. Поки маємо час, треба тренуватися.